Східниця. Я знаходжуся зараз Вілла Семак. Вілла Семак має два одномісних номера. І зараз я хочу вам показати один з них. Це номер 2. Заходимо ось в такий хол. Бачите, такий гарний, гарний хол такий є. Це третій поверх. Другий номер знаходиться на третьому поверсі. І ще є сьомий номер, знаходиться на четвертому поверсі. Ну, йдемо, подивимося, який цей номер. А, тут і двері відкриті. Ось, добро пожаловать. Ой, тепленько так. Отакий номер. Доволі просторий. З таким ось краєвидом на ліс. Ось, дивіться. Гарно, як пташки співають, сюди навіть чути. І так, що в номері в нас знаходиться? Є столик, є шафа, є одномісне ліжко, але воно таке широченьке, мабуть, сантиметрів 90. Камера його видовжує, і воно наче вузеньке, а воно широке місто. Мабуть, сантиметрів 90. Є також тумбочка для речей. Є отакий столик. Столик, і тут невеличкий холодильничок, ось бачите, є. Навіть сейф є. Чайничок, кувшинчик, є телевізор, щоб ви не сумували тут по вечорам. Так. Ось є отакі вішалочка тут з вішачками для одежі, для обуванки. І ось дивіться, яка простора велика ванна кімната. В ванній кімнаті теплі для рушників сушарочка тепла. Ось я ручки хоч погрію, бо з вулиці зайшла. От. Є дзеркало, поличка для ваших всіх приспособ. Ось душова кабіна. Велика душова кабіна. Також є ще і така сушарочка для речей, і така <laughs> сушарочка, якби для всього є. Є фен, що немаловажно, їдучи сюди на віллу Семак, вам не потрібно брати з собою фен. Ось отака велика ванна кімната.
Доволі такий дуже комфортний номер. Я ж також вам ще й не сказала, що кондиціонер є. І зараз працює на віллі опалення, тому що похолодало. І ось вам можу показати, скільки в номерах тепло. 23 градуса в номері. От такий номер. Так що, кому сподобався, будь ласка, приїздіть, відпочивайте. Стосовно ціни цього номера, я в кінці відео буду давати посилання на адміністрацію Вілли Семак. Будь ласка, телефонуйте, взнавайте, питайте, щоб я, тому що, ну, якби, знаєте, ціни міняються від сезону, від всього. Тому, будь ласка, за телефончиком і дзвоніть. І все. Кому подобалось, приїздіть на Віллу Семак, відпочивайте. Тут гарно, як вдома.